Діамант дорогий на дорозі лежав, тим великим шляхом люд усякий минав. І ніхто не пізнав діаманту того. Йшло багато людей і топтало його. Але раз тим шляхом хтось чудовий йшов, і в пилу на шляху діамант той знайшов. Камінець дорогий він одразу пізнав. І додому приніс, і гарненько, як знав, обробив, обточив дивний той камінець і обрамив його у коштовний вінець. Сталось диво тоді, камінець засіяв і промінням ясним всіх людей здивував, і палючим вогнем кольористо блищить, і промінням своїм усім очі сліпить. Так в пилу на шляху наша мова була, і писемна рука її з пилу взяла, полюбила її, обробила її, положила на ню усі сили свої. І в народний вінець, як в оправу взяла, і як зорю ясну вище хмар піднесла, і на злість ворогам засіяла вона, як алмаз золотий, як та ясна зоря, і сіятиме вік, поки сонце стоїть, і лихим ворогам буде очі сліпить. Хай же ті вороги поніміють скоріш, наша ж мова сія щогодини ясніш. Хай коштовним добром вона буде у нас, щоб сам здивувався у могилі Тарас, щоб, споглянувши сам на творіння своє, він побоже сказав: відкіля нам сіє?